Доброго ранку, мої любі діти! Сьогодні я хочу познайомити вас з репродукцією картини К.Зеллер «Райдужні коти». Подивіться, будь ласка, як ви гадаєте, чому вона назвала свою картину «Райдужні коти»? Як це райдужні? Так, це різнокольорові. Давайте і ми з вами разом спробуємо створити свого райдужного яскравого котика. Для цього нам знадобляться такі предмети. Листочок затонований, на якому ми будемо малювати свого котика, серветки, пензлики, фарба різних кольорів та стаканчик з водичкою. Ну що, почнемо? Почнемо ми з того, що зробимо контур нашого котика, який потім ми будемо розфарбовувати. Так, змочуємо трошки водички і для контуру я візьму чорну фарбу, щоб воно було яскравіше. Ви можете вибрати будь-який колір, який вам подобається. Так, почнемо ми з голови. Так, у котика малюю я ось такі вушка. Так. От така мордочка буде у нас такий пухнастий. Так. Далі. У мене котик сидить, так, підібравши під себе лапки, а ви можете намалювати, як вам зручно. Так, трошки додаємо фарби. Так, оце у нього лапки. Так, і не вистачає тепер ще у нас хвостика. Ось такий він у нас буде. Так, це наш контур. Зараз ми з вами робимо очі нашому котику. Вони будуть такі кругленькі і ось так. У котиків трошки інші очі, ніж у нас, так? Носик я роблю котику як сердечко.
Так, і головне ще, про що ми не забудемо, це те, що в нашого котика є вуса. Ось такий контур в мене вийшов. Зараз спробуємо його розмалювати якось яскраво. Так, зараз ми спробуємо з вами розфарбувати маленькі деталі, очі, носик, ротик, а потім вже будемо розфарбовувати все інше. Я хочу своєму котику зробити зелененькі оченята. Так. Можуть бути іншого кольору, який вам хочеться. А може це буде так, як він райдужний котик, може це буде якийсь цікавий колір. Так, далі я промиваю добре пензлик і малюю носик. Носик в мене буде такий яскраво рожевий. Ось так. І таким чином ще й ротик намалюємо. Таким ж кольором хочу розфарбувати йому вушка. Так, внутрішню частину. Хай буде вони. Хочеться мені, раз він райдужний, хай буде отакі в нього вушка. А далі найголовніше розфарбувати усього кота дуже-дуже яскраво. Ви можете вибрати ті кольори, які вам подобаються. Червоний, жовтий, помаранчевий, будь-які, щоб створити райдужного кота. Я візьму ось такий колір. Подивіться, я свого котика зробила рудим, так, замалювала, а потім вже почала додавати якийсь яскравий колір, який мені сподобався. Це в мене яскраво рожевий, ви можете малювати тим кольором, який хочеться вам, який подобається вам. І ось так можна якісь різнокольорові плямки, можна полосочки виділити ось тут грудку нашого котика. Ось такий різнокольоровий яскравий котик вийшов в мене. Присилайте фото, які котики вийшли у вас. Буду дуже чекати.